Про українсько-американські перемовини вчора на Флориді. Трошки розсіємо туман і вскриємо, що насправді обговорювали. Насправді було три частини перемовин. Вони тривали п'ять годин на флоридському курорті Галандейл. Перша частина була дипломатична. Там входили і дипломати, і з американської сторони очолював, до речі, держсекретар Рубіо, з української секретар Ер Ен Бе О Умєров та перший заступник міністра закордонних справ. Були повні делегації. Друга частина була військовою. І там було по три представники. І вже з української сторони був тільки секретар Ер Ен Бе О, перший заступник міністра оборони та представник військової розвідки України. Військова частина стосувалася насамперед ситуації на лінії фронту. Третя частина вже безпосередньо тільки тет-а-тет був секретар, секретар Ер Ен Бе О Умєров від України і від Америки спецпредставник президента С Ш А Віткофф. Тож перші три частини, які відомі, перша частина стосувалася дипломатії. Так, суверенітет України, так, гарантії того, що Україна буде сама вирішувати і вступати в Є С, і також зберігати за собою право вирішити вступити в НАТО. Це відстоювали, і це дуже добре, що Україна тримає таку позицію. Наш суверенітет і нам вирішувати про наше майбутнє. Друга частина військова. Вздовж лінії фронту має бути припинення вогню і припинення російської агресії. Третя частина тет-а-тет. Тут політичні домовленості, і їх найбільше приховують і скривають від нас. Але я думаю, що найближчим часом нам стане відомо, тому що сьогодні до Москви вирушає спецпредставник президента С Ш А Віткофф, і він з Путіним в Кремлі обговорить другу частину рівняння для того, щоб припинити російську агресію. Для нас же вкрай важливо, щоб припинення російської агресії означало початок з припинення вогню та вздовж лінії фронту розмежування і подальші перемовини. До речі, найголовніше, американська сторона однозначно налаштована на закінчення війни. Для нас означає, що ми однозначно маємо відстоювати припинення російської агресії, починаючи з припинення вогню.